Вони взяли собі таку традицію по понеділках починати робочий тиждень з обстрілів, причому з обстрілів по нашій енергоструктурі. Це ж не просто так робиться. А чому по понеділках?
Не знаю, тому що пекельні понеділки вирішили нам строїти.
В них загострення якесь там?
Власне, я не думаю, що вони прив'язуються до дня, от саме до понеділка. Можливо, це пов'язано з ланцюжком прийняття рішень в командуванні російської армії, адже спочатку йде доповідь начальника розвідки, потім планування об'єктів ураження, визначення, як їх уразити. От вам і виходить десь з 5.
Пане Павле, чому я вас питаю? Дивіться, насправді, якщо це сталося один раз в понеділок, ну так, це просто один раз в понеділок. Два рази – це співпадіння, а от третій раз – це вже система. От ви кажете зараз, що, можливо, це пов'язано саме з прийняттям рішень. Можливо, і не тільки про обстріли тоді треба говорити, а можливо, тоді таким чином можна зрозуміти, що відбувається на інших напрямках нашої війни з Росією.
Безумовно, такі опосередковані ознаки, вони відносяться до розвідувальних ознак. І росіяни, якщо б це було саме так, вони б намагались наносити удари в різні дні, щоб ми не були готові до них. Ну, власне кажучи, якщо вони будуть лупити тільки по понеділках, то по понеділках ми будемо, наша протиповітряна оборона чи оборона, сили оборони будуть в підвищеній ступені готовності до таких провокацій. Втім, я вважаю все ж таки, що це ближче до випадковості, ну, такий случайний вибір днів і дат. Вони не зацікавлені в тому, щоб ми знали, куди вони вріжуть, хочуть врізати, коли вони це будуть намагатись робити. Але ж удари наносяться, наше ППО діє, наші сили оборони теж діють успішно. Вчора, сьогодні вночі була спроба ударами дронами по Полтавщині. Власне кажучи, з 10 дронів 6 збили. Причому це був нічний наліт, і 3 з них збили підрозділи територіальної оборони вночі. Це дуже ефективна робота.
Це так, це правда. Тим часом Кирило Буданов, це голова нашої ГУР, він повідомляє, анонсував, що Росія може почати обстріли вже і іранськими ракетами. Наскільки це може бути правдою, зрозуміло, що якщо вони отримують такі ракети від Ірану, то це вони зроблять. Вони обов'язково будуть цими ракетами обстрілювати. Але наскільки от зараз, на вашу думку, ситуація політична така, що Іран готовий надати ще й ракети? Але ж і дронами вже він догрався до дуже жорстких посилень щодо себе.
Ну, власне кажучи, тут ви абсолютно праві, я з вами погоджуюсь, адже, як повідомляють розвідки наших держав-партнерів, партія дронів, яку Іран мав надати Росії, мала складатись з декількох тисяч одиниць цих шахідів і маджахерів, махаджерів, вибачаюсь. Але ну, поки що росіяни отримали декілька сотень їх. І чи буде далі передавати Іран ці безпілотники далі, адже ця держава зустрілася з таким шаленим тиском з всього світу. Іран, на відміну Росії, вже порушує резолюцію Генеральної асамблеї ООН, яку прийняли раніше, коли ще Росія не розкидалась так правом вето направо і наліво, не очікувала, що це обернеться проти неї. І, власне кажучи, порушення резолюції Генасамблеї ООН – це серйозна Ради безпеки ООН. Це серйозне звинувачення. І якщо Іран буде передавати Росії ще й ракети, то, власне кажучи, йому буде значно, значно ще гірше в економічному і політичному плані.
Пане Павло, Росія, вона, окрім того, що вміє користуватися ракетами, я зараз не кажу, наскільки ці ракети високоточні, як вони там розповідають, вони все ж таки б'ють по площі, і головна їх мета – зробити максимальний терор. Але в них є ще одна зброя, яку вони теж випробували. Знаєте, що це за зброя? За зброя? Це біженці. Давайте згадаємо, як вони дуже грамотно використовували сирійських біженців для того, щоб тероризувати Європу в свій час. Давайте потім згадаємо, як вони намагалися у минулому році зробити з біженцями на білорусько-польському кордоні, литовському кордоні в тому числі, коли намагалися переправити їх і таким чином теж тероризувати Європу. Зараз вони раптом зрозуміли, що якщо бити по енергетичній структурі України, то українці теж почнуть бігти, звісно, якщо буде зима, якщо буде холодно, нам нема чим буде обогріватися, і ми будемо бігти в Європу, наші жінки, діти, ну хто може, кому дозволено це робити, і хто не вирішить залишитися тут. І це теж буде тероризувати Європу, і таким чином Європа може тиснути на Україну для прийняття Україною дуже таких рішень, які будуть шкодити Україні. От, наприклад, примушувати її до миру. Миру на умовах Росії. От як вам така стратегія Росії?
Ну, власне кажучи, росіяни і намагалися і на Україні цю тактику використовувати. Відразу після лютневих обстрілів, коли дійсно у нас був страшенний вал людей, які тікали від війни, жінок, дітей, на захід нашої держави, в європейські країни, російські пропагандистські канали намагалися розкрутити цю тему у щось на кшталт до марокканців, лівійців і сирійців. В Європі додаються ще й українці, а це буде для вас страшна біда. Зараз, але втім, вийшло так, що наші біженці насправді радикально змінили в Європі підход до поняття біженець. Один із моїх друзів в Балтійських країнах прямо казав, що українці створюють новий образ біженця, українки створюють новий образ біженця в Європі. Це не люди, які не асимільовані культурно, не які вимагають для себе якісь преференцій і особливого ставлення. Навпаки, українці приходять в Європу, вони готові працювати, вони шукають роботу, вони самоорганізуються, вони самі борються за підтримку своєї держави і спонукають до цього європейців. І, власне кажучи, внаслідок цього суспільна думка в Європі значною мірою міняється саме завдяки оцій народній дипломатії наших біженців.
Тобто ця стратегія терору Європи Росії не вдалася.
Вона не вдалася, вона зіграла зовсім протилежному напрямку. Росіяни не очікували, що цей їхній інструмент вдарить по ним же.
Угу. Тоді давайте ще раз повернемося до того, що Росія обстрілює наші об'єкти енергоструктури. Ви чули новину, буквально зранку вона сьогодні з'явилася, точніше навіть вчора ввечері, що багато країн, європейських країн вже надсилають допомогу для відбудови і відновлення наших об'єктів критичної інфраструктури. Тобто і тут Росія, скажімо так, сама собі вистрелила у ногу, виявляється.
Безумовно, зараз ми з вами працюємо в польових умовах, так скажемо. Я сиджу на мобільному інтернеті, на телефоні, тому що світла нема майже цілий день. І речник ДТЕК повідомив, що після оцих масових ударів у компанії майже немає комплектуючих.
Ну, ресурси закінчилися, так.
Відновлення інфраструктури, все те, що було на складах, вже закінчується. І тут, очевидно, швидко зовсім підключились наші партнери. Допомога йде із європейських країн, як на волонтерських засадах, так і на урядових засадах. Ну, мені здається, що рашисти, ну, взагалі перестали розуміти, з ким вони мають справу. Вони не будь-який їх крок, виявляється, має результати, які вони протилежні тим, які вони очікували.
Угу.
Так і закінчиться і ця війна. Вона, безумовно, закінчиться денацифікацією, вона, безумовно, закінчиться деімперіалізацією, розвалом Росії і перемогою демократичних країн світу.
Питання лише, коли це станеться, тому що йде зима, і вона не буде простою. Ця зима не буде простою, про це всі кажуть. До яких ще дій може вдатися Росія? Терористичних, звісно, дій.
Ну, бачите, власне кажучи, вони вдаються до всіх будь-яких способів ударів. Зокрема, раз ми вже заговорили про енергетичну інфраструктуру, після погроз, що Україна підірве Каховську ГЕС, буквально відразу росіяни нанесли удари по Кременчукській, по Запорізькій Дніпрогесу і по Дністровській ГЕС. Власне кажучи, в чому вони звинувачують Україну, те вони роблять і самі. І я думаю, що це не останні удари, і це може привести до величезної катастрофи. Насправді, Запорізька наша АЕС це спроба, ну, навіть не спроба шантажу. Власне кажучи, Раша поставила світ на межу атомної катастрофи, і загроза така реально існує зараз, прямо в будь-який момент. Третє – це зернові коридори. Оці ігрища з зерновими коридорами, насправді ж це брехня, що якийсь зв'язок з ударами по російським кораблям, які обстрілювали Україну своїми ракетами.
По військовим російським кораблям.
Зернові коридори. Ні, насправді тут Росія знову ж таки намагається використовувати механізми залякування всього світу голодом.
Так.
І ну, ці способи будуть повторюватись, вони як білка в колесі, одні і ті ж. Ну, я думаю, що вони можуть ще вигадати щось жахливіше.
На жаль.
Зрозуміло, так само і зрозуміло те, що якщо Росія щось таке вигадає сильніше, то і допомога країн Заходу Україні буде теж значно посилена. Наскільки ми розуміємо, саме так це зараз і працює. Пане Павло, ми вам дуже дякуємо. Павло Лакійчук, керівник безпекових програм Центру глобалістики «Стратегія 21», зараз був з нами на прямому зв'язку.